Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочеві попрощалися з воїном Сергієм Повхом. 14-річний юнак із Золочівського району став переможцем Кубка України з мотокросу. У Золочівському районі попрощалися з воїном Віталієм Жолондієвським. Скільки коштує зібрати учня до школи, ми запитали у батьків. У селі Дітківці назавжди попрощалися з новітнім героєм Іваном Саваринським. У Золочівському районі вшанували пам'ять Софії Карафи-Корбут з нагоди 100-річчя від дня народження художниці. На війні з російськими терористичними військами загинув мешканець міста Буськ старший лейтенант Пелих Віктор Олегович. Відбувся матч «Броди-Старі Броди – Стир». У Золочівському районі попрощалися з бійцем тероборони Гнидою Зіновієм Євгеновичем. Повідомили зловмисникам про підозру у крадіжці дизпалива. Бродівський «Богун» переміг «Жовкву» у футбольному поєдинку. З глибоким болем і сумом повідомляємо, що у бою за Україну загинув мешканець Золочева захисник Сергій Повх, 1987 року народження. Сергій Повх – старший сапер, старший солдат Збройних сил України, віддано служив своїй країні та українському народу. Вірний військовій присязі, він загинув на полі бою 24 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі Соледарської територіальної громади Бахмутського району Донецької області.
Сьогодні ми поховали мого племінника, яка була б добра людина, була добра дитина. Тяжко буде не віриться, бо скільки будемо жити, будемо пам'ятати, що він є в наших серцях, тому що він своє життя віддав за нас з вами, щоб ми жили під мирним небом. Боже, благослови, допоможи, прикрий то все і допоможи, щоб найшвидше припинилася та війна і прийшов довгоочікуваний мир, щоб не був тих плач і скрегіт тих мамів, батьків, дітей, гинуть наші, чи батьки, чи діти. Не можу більше говорити, мені важко. Слава Україні!
Сьогодні ми попрощалися з нашим захисником, воїном Сергієм Повхом. Серце розривається, коли ми бачимо, коли ми ховаємо молодих хлопців, молодих воїнів, яким би ще жити і жити. Нехай слава завжди про них, і народ завжди їх пам'ятає і молиться, молиться про живих і мертвих. Слава Україні!
14-річний юнак із Буська Данило Дручковський став переможцем Кубка України з мотокросу 2024 року. 25 серпня 2024 року в урочищі Тармашів поблизу міста Великий Березний, Закарпатська область, відбувся мотокрос у категорії 85 кубічних сантиметрів. У змаганнях взяли участь юні спортсмени з різних куточків України. Особливу радість і гордість принесла звістка про перемогу нашого земляка Данила Дручковського, якому вдалося здобути перше місце у своїй категорії. Молодий спортсмен зумів довести свою цілеспрямованість і майстерність, що принесло йому золоту медаль.
24 серпня, у День Незалежності України, під час артилерійського обстрілу в населеному пункті Костянтинівка Донецької області обірвалося життя Віталія Антоновича Жолондієвського, 1971 року народження, мешканця міста Броди Золочівського району. 29 серпня мешканці міста Броди попрощалися з воїном, проводжаючи його в останню путь з усіма військовими почестями.
Щоб захистити рідну землю від ворога, він став до лав Збройних сил України. Був старшим солдатом, навідником кулеметного взводу 1-го стрілецького батальйону. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
27 серпня у селі Дідківці Золочівського району назавжди попрощалися з односельчанином, другом, однокласником, побратимом і новітнім героєм Іваном Саваринським.
Народився захисник 22 грудня 1982 року у селі Дідківці. Був єдиним сином у матері. Після здобуття освіти пішов працювати слюсарем на механічний завод, а далі були заробітки у Польщі. Чесно працював, допомагав рідним і сусідам і не цурався тяжкої праці. Згодом Івана призвали по загальній мобілізації. На фронті був стрільцем-помічником гранатометника десантно-штурмового відділення десантно-штурмового взводу десантно-штурмової роти військової частини. Герой був бійцем 13-го окремого десантно-штурмового батальйону 95-ї окремої десантно-штурмової бригади імені Тараса Сенюка. Пережив пекельний бій біля населеного пункту Торецьк, але смерть його наздогнала у бою під час виконання бойового завдання на Курському напрямку. 22 серпня 2024 року відважний воїн і вірний побратим Іван Саваринський став до лав Небесного війська. У героя залишилася мати, дружина та троє дітей. Розділяємо важкий біль втрати. Світла пам'ять і шана Герою України.
Батьки активно готують школярів до нового навчального року. Ми запитали у людей, скільки коштів потрібно витратити, щоб зібрати учня до школи.
Все з минулого лишилось.
Купили тільки взутися. Все.
Скажіть, будь ласка, як вважаєте, скільки коштів потрібно, щоб зібрати дитину на навчальний процес?
Ну, як сказати, досить суттєво раз на рік треба стратитися. Ну, десь гривень 700, напевно, одну дитину канцелярія. Приблизно так середній чек в нас виходить. А якщо рюкзак, то ще від 1000 і до 3, <laughs> напевно. Так, є трошки.
Ну, треба. Треба, але можна і в помірну ціну поміститися. Я думаю, і в процесі шкільного навчання, навчального року можна буде собі щось докупити дитині, чи олівчики, чи зошит, чи ручечку і все решту. Але можна і в помірну ціну.
Яка мінімальна сума, як на вашу думку?
Ну, я думаю, якщо ще говорити про одяг, то треба від 5 тисяч.
Я не знаю точно.
Взуття, кросовки, все, то треба около 5 тисяч, все, обув, і то так злегка.
Як мінімум від тисячі, щоб і одяг, і канцтовари.
Ну, десь так. Десь так.
Ми ще не позбирали все, ну, тисяч 10, напевно, я так думаю. Тому що дуже все дороге, і зошити, і взутися, і так треба до школи якісь футболочки, якісь шорти, штани, ну, бодай 10, я так собі думаю. То так мінімальне, мінімальне. Тому що дуже все зараз дороге.
Ой, я не знаю, мене ще не ходить в школу. Ну, тисяч 8. Десь так.
Ну, у мене троє дітей, один садик, двоє до школи, то, напевно, з 10 тисяч треба. З одягом, з взуттям. Мінімум.
Я навіть не знаю, напевне, ну, тисяч 4-5. Так, помаленькому зібратися, а в основному набагато більше.
Знаєте, моя дитина вже йде в шостий клас, це трошки менший. А якщо в перший, то я навіть не представляю яких. Ну, близько 2-3 тисяч, напевно, прийдеться. А якщо ще вбрати повністю дитину, то до 5, я думаю. Просто мої діти вже не перший рік ходять в школі, то так, як вони кажуть, купи, мамо, два зошити, ручку я здиблю десь в школі та й буду писати.
Для того, щоб зібрати дитину до школи, на мою думку, потрібно від 3 до 3 тисяч на одну дитину. Маю двох синів і на канцелярію ми стратили в районі 1500 гривень, а також на взуття, на спортивний костюм, також десь тисяч 6.
Ой, не знаю, цього року дуже важко і в загальному важко. Ну, бюджет 2-3 тисячі, я думаю, це без рюкзака, звичайно. Достатньо.
Повністю враховуючи одяг, враховуючи канцелярію, всі необхідні речі у навчальний заклад, нам, напевно, невеликий бюджет цього року вийшов. Це До 2000 на одну дитину.
З глибоким сумом та болем повідомляємо, що 24 серпня на війні з російськими терористичними військами загинув мешканець міста Буськ Золочівського району старший лейтенант Пелих Віктор Олегович. Йому було лише 24 роки.
Життя цього відданого захисника України обірвалося під час артилерійського обстрілу в населеному пункті Костянтинівка, що на Донеччині. Внаслідок ураження уламками та дії вибухової хвилі Віктор отримав травми, несумісні з життям. Віктор Пелих служив у складі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила Збройних сил України на посаді командира кулеметного взводу. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і вічна шана Герою України.
30 серпня в місті Буськ відбулася зустріч земляків, присвячена пам'яті славетної художниці-графікині Софії Карафи-Корбут з нагоди її сторіччя. Захід пройшов у Народному домі в рамках проєкту Миколи Іванціва, який організував цікаві розповіді про життя та творчість відомої мисткині.
Таку людину вшановують не тільки на її батьківщині, це людина, яка шанована є у всьому світі, бо вона увійшла у десятку кращих графіків мистецтва, графіки і <clears throat> так далі. Одним словом, Софія Карафа-Корбут, дивлячись на її спадщину, яку вона залишила, це дуже вагома постать, художниця. І у всі її роки від початку навчання і до пізньої творчості вона неустанно працювала і не відпочиваючи. Ранні роботи, які в Софії, це були роботи графіки. Сталося так, що в інституті було закрито відділ, і вона змушена була перейти на відділ кераміки, і там на відділі кераміці вчилася і закінчувала свій навчальний процес. Але разом з тим ми маємо в музеї роботи і керамічного характеру скерування, різні скульптурні такого іграшкового порядку, розписані тарілки, монументальні плакети.
Ми говоримо про проект всеукраїнської мережі гіперлокальних сайтів «Район.ЮА». Він називається «Усний репортаж». В нас він адаптований до наших реалій. Ми більше говоримо про ідентичність, про історичний аспект і про Скажімо так, ми маємо досить багато історичних постатей в нас на Бущині, і таким чином хочемо їх пропагувати на сучасних умовах, використовуючи сучасні засоби, зокрема соціальні мережі. От, це важливо для сучасної молоді, з тим, що вона не забувала, на якій землі вона живе і як ця земля багата якими талантами. Сьогоднішня наша зустріч – це присвячена століттю Софії Карафи-Корбут. Була велика цікава зустріч в Куткорі в музеї. А сьогодні ми перенеслися до другого музею. Тут є музей краєзнавчий у Буську, де є невеличка кімнатка, також присвячена її творчості. Нас підтримують наша районна організація «Просвіта», бібліотека місцева. Тут зібралися також і місцеві художники. Основний наш сьогодні спікер – це заслужений діяч мистецтв Іван Микитюк. Він автор надмогильного пам'ятника Софії Карафи-Корбут, і він має досить цікаві напрацювання. І ми сподіваємося разом з ним і з громадськістю якимсь чином втілити їх в життя, бо справді немає, скажімо, сучасної гарної пам'ятної плити Софії Карафи-Корбут. Є проєкт бюсту біля музею. І хочемо там, знову ж таки, біля музею створити пленер, щоб для художників, щоб вони приїжджали туди і працювали, творили щось нове, знову ж таки, надихаючись атмосферою Софії Карафи-Корбут.
У селі Задвір'я знову плач, знову люди стоять на колінах, об'єднані спільним горем. В останню дорогу проводжали захисника України, стрільця-гранатометника 103-ї бригади 64-го батальйону, 48-річного мешканця села Задвір'я Гниду Зіновія Євгеновича. Героя поховали на місцевому кладовищі з усіма почестями.
В такі моменти важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль від втрати дорогої людини. Проте світлий спомин про нашого героя назавжди залишиться в серцях рідних, друзів, колег і бойових побратимів. Доземний уклін та вічна вдячність, світла пам'ять та вічна слава герою, який віддав своє життя за Україну.
25 серпня у місті Броди Золочівського району відбувся матч між командами Броди-Старі Броди та Стир Пониковиця. Результат матчу 1-0.
Ну, по грі не завжди вдаються всі матчі так, щоб з великим рахунком виграти. Ну, ясно, що ми краще тримали м'яч. Завдання було тримати м'яч, щоб ті змучилися і тоді заволодіти ініціативою і забити чим побільше м'ячів. Ну, на жаль, не завжди виходить. Моментів було дуже багато. Ну, але тільки з тих моментів один раз використали. Ну і в результаті так матч і закінчився 1-0. Ну, але тут <laughs> не йде мова про це, що більше голів забити, менше. Три очка, яких ми хотіли здобути, ми їх і здобули, ті очки. Тому що то була практично гра за друге місце. Паниковиця була на другому місці, ми були так якби на третьому, і треба було від них виграти. Я думаю, не знаю, як там матчі закінчилися, що ми, певно, вийшли на друге місце. Ну, що подобалося в ігрі, це, що вони тримали м'яч, так як на тренуванні ми граємо в 2-3 дотика. Цей. Ну, не завжди вдається. Погода така, що сонце світить і важко на полі підтримувати всіх 90 хвилин хороший темп. І ті помучилися, і ті помучилися. Ну, ясно, що в нас було більше моментів, ще раз говорю. Ну, але закінчилося все для нас добре. Ну що ще хочу подякувати, як завжди, Збройним силам нашим, які дають змогу нам грати в футбол і розвиватися. Ну, і слава Україні!
Поліцейські повідомили зловмисникам про підозру у крадіжці дизпалива. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію Львівщини. За скоєне двом мешканцям Бродівщини віком 38 та 54 роки, які заволоділи пальним, загрожує покарання – позбавлення волі на строк до 8 років.
Зловмисники розробили план заволодіння пальним з нафтобази, розташованої у Золочівському районі. Вони підготували автомобіль-фургон з пластиковими каністрами та пристроєм для викачування дизеля. 24 серпня близько 10 години ранку чоловіки під'їхали до паркану нафтобази та перекачали 430 літрів дизпалива з цистерни. Проте втекти з місця злочину їм не вдалося, оскільки їх помітили працівники нафтобази, які викликали поліцію. Правоохоронці затримали зловмисників відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили їм про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Досудове розслідування триває.
У другому колі чемпіонату Львівщини першої ліги футбольний клуб «Богун» вдома здобув перемогу над командою «Жовква» з рахунком 2-1.
Гра розпочалася із запеклої боротьби одразу після стартового свистка.
Богунівці демонстрували надійну оборону і постійно тиснули на ворота суперника. На середині першого тайму Дмитро Вакуленко сенсаційно відкрив рахунок. Після перерви гра стала ще більш напруженою. Жовква зрівняла рахунок, реалізувавши пенальті, що викликало суперечки на трибунах щодо справедливості рішення судді. Напруга зросла після кількох суперечливих суддівських рішень. Незважаючи на це, Богун відповів блискучою контратакою, де Серафим Мазур забив переможний гол. Наприкінці матчу на поле вийшли юніори Денис Королишин, Роман Гудима та Богдан Крутяк, які допомогли команді утримати перевагу. Фінальний свисток зафіксував перемогу Богуна 2-1.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!